Скоро ж новий рік, а що подарувати, я не знаю. Це банально. Це я того року дарувала. Блін, я не знаю, чесно. Для того, щоб у вас не було таких проблем, як в попередньому фрагменті, я підготувала для вас чудове відео. Тому приємного перегляду.
Baby, you give me ice.
В цьому відео поділюсь з вами крутими ідеями для подарунків, які можна купити в магазині, а також зробити своїми руками. До речі, дуже добре купувати подарунки завчасно, а не в останній момент. Але в мене з цим є проблеми, тому що я забуваю купити, нема часу, і потім в поспіху бігаю по місту та шукаю ті самі подаруночки. Ну що ж, не буду затримувати відео та почну вже ділитися з вами крутими ідеями. Павербанк. Зараз це дуже актуальний подарунок, і мені здається, всі будуть раді такому подарунку. Тому це точно безпрограшний варіант. Купуйте, не пожалієте. У вас ще є час до Нового року, щоб піти в магазин з декором або посудом та купити круту новорічну чашку або ж термочашку в новорічній тематиці. До речі, ідея, ви можете зробити той самий крутий подарунковий набір практично своїми руками. Все упакувати в гарну коробочку, тобто поставити в ту коробку гарну чашку з новорічним декором, носочки, маршмеллоу або різні солодощі, каву, чай та різні смаколики ще там додати. І це буде дійсно крутий подаруночок. Набір бомбочок для ванни з різними ароматами. Проста та креативна ідея. Вона креативна, бо вона дуже проста, але всі подаруночок такий хочуть. Це купити мішечок мандарин, апельсин та різних тропічних фруктів. Якщо ваша близька людина мріє стати блогером, знімати відео для YouTube, для Інстаграма, Тіктока і так далі, ви можете купити набір для блогера, в який входить штатив, мікрофон, лед освітлювач, тримач для телефону, пульт дистанційного керування. Ваша близька людина точно буде рада такому подарунку. Набір для виготовлення шоколаду. І потім ви зможете разом з цією людиною, яку подарували, виготовити власну шоколадку. Що для цього потрібно? Та потрібно просто купити формочки для заливки шоколадом, плюс продукти для виготовлення самої шоколадки, різні доповнення для декору та смаку. До речі, форму для заливки шоколадом можна купити в кондитерському магазині або в Аврорі. Декоративна статуетка, ліхтар та різні прикраси для дому, тобто декор для дому. Великий набір різних желейних цукерочок та мармеладок. Фотокнига зі спільними фотографіями. Такий подаруночок можна замовити в інтернеті або ж зробити своїми руками. Це справжній подаруночок для душі. Іменний сертифікат. Якщо ви знаєте, що ваша близька людина любить співати, мріє навчитися співати, подаруйте сертифікат на уроки вокалу.
І людина дійсно зацінить такий подарунок. Скринька для аксесуарів та різних б'юті-штучок. Креативний чохол для смартфона або макбука. Якщо подарунок для дівчини, то я думаю, що можна подарувати квіти. Подорож в Карпати для двох або всією компанією. Я нещодавно була в такій подорожі і мені дуже сподобалось. Також ви можете організувати вечерю зі свічками та орендувати гарний та милий будиночок. Фотосесія в студії для того, щоб людина побачила свою красу, для того, щоб людина побачила себе збоку. І потім ті фотографії навіть можна роздрукувати і зробити картиною та повішати на стіну. Набір з передбаченнями. До речі, нещодавно мене пригощали таким набором, мені дуже гарне передбачення випало. І такий набір може бути шоколадним. Тобто цукерочки шоколадні, і там вони обмотані в передбачення, сама людина відкриває передбачення, читає і їсть цукерочку. Ну, це дійсно дуже круто. Якщо тобі сподобалось моє відео, якщо тобі сподобались ідеї з відео, то став пальчик вверх, пиши комент і підписуйся на мій канал. Я буду з радістю читати твої коментарі. До речі, якщо в тебе ще якісь є ідеї для подарунків, то обов'язково ці ідеї пиши в коментах, тому що вони дійсно будуть корисні іншим людям та й мені. Дякую, що були зі мною. Всім гарних свят та щасливого дві тисячі двадцять третього року. Не знаю, чи встигну я ще зняти відео в цьому році, тому побачимось в дві тисячі двадцять третьому році. Па-па!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.